Чи потрібно отримувати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації? Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вказано, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації наступні категорії військовозобов'язаних осіб. Тобто там не зазначено про те, що вони повинні звертатися до територіального центру комплектування, проходити якісь там комісії, таке інше. Просто вказано, що вони не підлягають призову на військову службу. Проте стаття, сама ця стаття 23, вона дійсно має назву «Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації». Проте, незалежно від її назви, у самій статті, тобто у диспозиції і у гіпотезі цієї норми права, не зазначено, що люди військовозобов'язані, це щодо першої частини, а також інші особи, тобто студенти, там, науковці та інші, повинні звертатися до територіального центру для отримання цієї відстрочки. Тобто, відповідно до закону, якщо у вас є вже факт, встановлений вказаними нормами права, тобто ви належите до конкретної категорії осіб, то вам не потрібно отримувати якусь там відстрочку або отримувати якісь дозволи, або ще інші якісь ставити відмітки у ваших військово-облікових документах. Це не передбачено діючим законодавством. Але ж якщо ви хочете, ви можете звернутися до терцентру, і вони, можливо, вам зроблять таку відмітку. Хоча, відповідно до закону, вони можуть вам просто відмовити. Отакі речі.
Підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео, якщо воно вам сподобалось.